Доброго дня, наші підписники і глядачі. Сьогодні до нас прийшла посилка з обув'ю, з літнім взуттям для Людмили. І зараз ми її будемо розпечатувати і міряти, дивитись, що ми отримали. Так.
Доброго дня всім.
Поверни трошки вниз.
Показуємо, що отримали. Чоловік мріяв, щоб... Та воно так буде видно, мабуть. Так, чоловік мріяв, щоб взуття мені прийшло скоріше, бо тепло прийшло. Але хочу сказати, разом з, з тим теплом до нас і холод прийшов. Ці ночі були з морозом, але посилка вже прийшла із літнім взуттям. Показуємо, що ми собі, я, що я, ми замовили разом, вибирали з чоловіком, тому що до цього ми вам показували, ми купили йому взуття. І це взуття було дуже гарним і ризикнули замовити взуття і мені. Замовили, зараз покажемо, яке це взуття. Чоловік має розпаковувати, а я вже буду міряти його. Будемо сподіватися, що вже скоро буде літо, скоро буде тепло. Якось так останні роки тільки весна після зими починається і зразу літо. І оцього переходу від е, зимового взуття майже зразу до літнього взуття, тільки починаєш там носити якісь весняні е, ботиночки, то вже треба переходити і до босоніжок, тому що приходить тепло, вже ходити жарко. О, давай, перше вже чоловік ось дістає.
Поверни, поверни трошки вниз камеру, щоб видно було, як ти.
Так, все буде видно. Ось перше босоніжки, ну, це я такі замовила ось таким кольором, джинси, коли носити, ну, десь отакий одяг, де є таке синеньке, то мені захотілося. Перше, що хочу сказати, дуже легенькі, дуже м'якенькі, м'які-м'які, дуже, дуже м'яке взуття. І таке воно ваги майже немає. Не знаю, скільки, як довго воно буде носитись, але ми бачимо, Наче все зроблено гарно, все так прошито і, ну, зручно по зручності. Зручне, зараз буду його міряти. Яке воно так, міряю, взуваю перше взуття. Так, видно ж там?
Ні, не видно.
Видно. Нижче треба наклонити. Ну, так, камеру.
Навірно, бо не видно твоїх ніг.
Ну, нахили нижче камеру. Мені здається, що видно. Трішечки нижче, так? Да? Нижче камеру. Так, босоніжки. Ну, що зразу скажу, наче я їх не перший раз взула. Отакі дуже м'якенькі, дуже-дуже зручненькі. Все окей, все нормально. То дуже легко в них ходити. Ось, дуже зручне взуття. Я рада. Тепер давай, що там іще є. Там, здається, ще три пари повинно бути, так?
Так.
Я вже й не пам'ятаю, посилка йшла довго.
Ой, так. Ось ще такі є червоні.
Знімаємо ці. Ну, це такого ж майже типу, але червоне. У мене є там червоне і взагалі червоне взуття люблю носити до будь-чого. Так, ось показую. Вони трішечки чимось схожі на те, що були. Ось дуже легенькі, дуже, дуже м'якенькі. От, ну, настільки вони м'які, ну просто <clears throat> навіть не знаю, як сказати, як сказати, дуже-дуже м'які.
А тепер ось білі такі є у нас.
Ну, почекай, я ж ще ці поміряю зараз. Ті, що біле з синім, просто ідеально. А ці не так м'якенькі, але
Відкрий там вікно лучше.
де?
От тут задвинь, щоб світліше було, бо там його і не видно в те, як ти взуваєшся.
Так, взула. Все, взула.
Це
Я так ближче буду показувати, нахилю камеру, для того, щоб було видніше. О, ось отак. Дуже добре видно, до речі. Ось. Ми бачимо. О, тут настільки гарно видно, що я зараз і ці обую, бо там було гірше видно.
Ось. Ці знімаю. Вони такі невагомі, дуже-дуже легкі. Я просто дуже рада. Буду бігати. Не, не то, що ходити, ось, а буду в них бігати.
Літати.
Літати, чоловік говорить, буду літати. Що там ще?
Так.
Так. Це для джинсів, це не для джинсів.
Ось ще такі в нас є.
Ну, біленькі, я люблю біленьке взуття, воно підходить для всього. Ось таке взуття іще. Ось такі, ну, ви знаєте, щоб легко бігати, виходить, що вони майже всі схожі, трішки різні модельки, але всі дуже легенькі і дуже-дуже м'якенькі. Ну, дуже, настільки м'які вони, просто супер м'які. Зараз обуваю ці. Там, по-моєму, ще є, чи немає вже?
Є ще.
О, це вже третя пара. Так, обуваю третю пару. О, ідеально. От ніколи в житті не замовляла по пошті взуття. А це замовила. Все. Це взуття, мені все підходить. Ой, ну, наче, знаєте, наче на мені взуття немає. Оце таке взуття я люблю. Таке взуття, що наче ти без взуття. Щось іще, це вже все.
Ото, оце вже все.
Це вже все.
Да, а це якраз туфлі під твоє плаття.
А, точно. Давай. Оце якраз ти і вийшло так, їх останніми дістав. Так, що я повинна, о, взуваю. Думала, зараз мені треба буде допомога, щоб їх взути. Не треба допомоги мені. Ось мої туфлі без каблуків. Добре, що зараз мода без каблуків. Можна бігати. О, до речі, зараз я їх зніму. Вже я показала, хочу їх. Чому знімаю, я забулася показати, наскільки вони м'які. Дивіться, ну, оце туфлі. Це мої туфлі. Так, вони, ось о, тут що написано, дивіться. Що там написано? Це просто супер, мені подобається, що там написано. Отакі туфлі.
Отакі. Але взяла чому показати, не бачила, що тут написано, але класно. Те, що там написано, то просто супер те, що там написано. Так, і я хочу показати, які вони м'які.
Можеш підняти трохи камеру,
Вони дуже-дуже-дуже м'які.
щоб не згибатися. Поверни його там, там на шарнірі.
Встань, будь ласочка, зроби, бо щось у мене, бачиш, без чоловіка, як без рук, ніколи не виходить так, як треба.